Вітаю глядачів та підписників. Сьогодні на продаж по сільгосп запчастини різні. Лапи культиватора зі стійками 5 штук. Так, висота 430. 300 ширина. Ця якась уща. Одна лапка відбита ось на одній стійці. Ці цілі. 5 штук коштують 720 гривень. Далі є така борона. Розміри в гарному стані. 450 гривень. Борона та стійки культиватора. Перед відправкою я розберу, щоб займало менше місця та дешевша доставка. Є такі ящички для інструменту. Цей трошки підігнутий, потрібно рихтонути, почистити. 100 гривень коштує. 400, 180, 140. І такий ящичок. 350, 190 на 100. Цей дуже класний.
Застібки є. І всередині тут покришки резиновий ущільнювач, фанера. Ну, потрібно також його довести трошки до ладу. 150 гривень. Корпус пічки є 130 гривень. Стопор на ПТС. Ніби як, але я точно не знаю. Якийсь він дуже довгий. 400 мм. Так, далі є такі ланцюжки. Цей привідний 2,16, цей 5 метрів з хвостиком. 450 гривень. Так, міжцентрове 25. Ширина всередині. Стан нового. Там люфт ледь-ледь. І такий ланцюжок. Товщина 13,5, 14 майже. 13,5. Дуже класний ланцюжок. Такий міцний. Крюки 300 гривень 2 штуки. Дробілка, мельниця з бункером 700 гривень. Фільтра паливні з трубками 250 гривень. Дві фари 100 гривень. Розжимні диски 500 гривень 2 штуки. Шприц 60 гривень.
Болти, гайки, шайби. Тут асорті різні. Від М5 до М16. 12 кілограмів 570 гривень. Такі нові болти на 16 з гайками. 12 кілограмів 520 гривень. Нові. Такі є болти. Спец. 16 міліметрів. Така довжина. Ці будуть по 30 гривень кілограм. І ці також гвинтики 30 гривень кілограм. Під потай та з круглою головкою. Діаметр 4 мм. 30 гривень кілограм, комусь там скільки потрібно. Зважимо. Ніби все розказав, показав, можливо, щось забув. Запитуйте, номер під відео. Доставка Нова пошта, передплата на транспортні послуги. Укрпошта, повна передплата. Дякую за увагу. На все добре.